Література сімдесятих-дев'яностих років дев'ятнадцятого століття. Тема сімнадцять. Іван Франко. Аналіз творів Захар Беркут, Мойсей, Чого являєшся мені у сні. Іван Франко народився в селі Нагуєвичах, що на Львівщині, у родині коваля. Помер у місті Львові. Письменник, літературознавець, перекладач. Найвідоміші твори – поетичні збірки «З вершин і низин», «Зів'яле листя», поеми «Мойсей», Іван Вишенський, повісті «Захар Беркут», «Перехресні стежки», драма «Украдене щастя». Поема «Мойсей», тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Літературний рід – ліро-епос. Жанр – філософська поема. Тема – зображення смерті Мойсея як пророка, не признаного своїм народом. Так визначає тему сам автор і далі наголошує: ця тема в такій формі не біблійна, а моя власна, хоч і основана на біблійнім оповіданні. Головна ідея – заклик вірити у свій народ, у своє майбутнє, позбутися рабської психології і будувати нове життя. Головні герої – ліричний герой Мойсей, князь конюхів і Єгошуа, Єгова, Бог, єврейський народ, супротивники Мойсея Датан і Авірон, демон пустелі Азазель. Композиція. Тем поема складається з прологу і двадцяти пісень. Сюжет твору. Сорок років єврейський народ, який вийшов з єгипетської неволі, шукав землю обітовану, але за лічені дні до досягнення бажаного краю він зневіряється і втрачає оптимізм. У високу світлу мрію вірить лише провідник народу Мойсей. Датан і Авірон пропонують закидати Мойсея камінням. Мойсей виходить на широкий майдан, стає на камінь і виголошує промову. Невже доведеться розтоптати, як гнилу колоду, того, кого батьки звали батьком народу? Мойсей застерігає народ від Божого гніву, адже йому долею написано йти вперед. Мойсей розповідає притчу про дерева і розтлумачує її зміст. Авірон насміхається і наводить контраргументи. Він не вірить у Єгову і пропонує євреям поклонятись іншим богам – Ваалу й Астарті. Датан почав звинувачувати Мойсея. Євреїв з Єгипту вийшло сотні тисяч, а сьогодні залишилася жменька. І закликав народ закидати камінням пророка, проте ніхто не наважився зробити це. Юрба виганяє з табора Мойсея, пророк підкоряється, прощається з народом і йде у степ. Мойсей звертається до Бога, але у відповідь чує голос злого духа пустелі Азазеля, котрий намагається довести йому марність справи, якій пророк присвятив життя. Мойсей упадає в розпач, і на якусь мить його охоплюють сумніви. У цей час з'являється Єгова і пояснює Мойсею, для чого він е, у синів Ізраїлю з Єгипту. Оскільки Мойсей на момент засумнівався, йому призначено, уже побачивши обіцяний край, не ступити до нього і вмерти перед самим прологом своєї мети.
Вихор у степу раптом в оточенні парубоцтва з'являється князь конюхів Єгошуа і закликає євреїв до походу, до бою. Ще мить і всі зірвуться, і ліниві кочівники перетворяться на завойовників, героїв. Авірона поб'ють камінням, а Датана повісять. Віршовий розмір поеми «Анапест». Пролог написано ямбом. Захар Беркут, тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Тема – розповідь про те, як волелюбний народ руської землі боронив свою батьківщину від монголо-татарської навали. Ідея – возвеличення мужності, патріотизму, винахідливості, рішучості, вміння долати перешкоди, боротися з труднощами, засудження підступності, зради, жадності, жаги до збагачення за рахунок інших. Основна думка – сила народу в його єдності, підтримці, повазі одне до одного. Жанр – історична повість. Проблематика твору Захар Беркут. Захист рідної землі, моральний вибір, єдність, згуртованість народу, запорука перемоги, людина і природа, кохання, вірність, самопожертва, взаємовідносини батьків і дітей. Головні герої – Захар Беркут, тухольський старійшина, знахар. Все життя віддав служінню громаді. Замолоду три роки вчився лікарської справи у монаха Акинтія та подорожував по Русі. Максим Беркут, наймолодший син Захара, перейняв ідеали батька, хоробро б'ється у першій сутичці з монголами, закоханий у боярську дочку Мирославу. Тугар Вовк, боярин, якому князь пожалкував землі Тухольщини. Вважає себе вищим за громаду і хоче насаджувати нові порядки. Відмовляється віддавати Мирославу за Максима, бо вважає простого смерда недостойним боярської дочки. Видав монголам плани руської дружини напередодні битви на Калці та знову стає зрадником, приводячи монголів до Тухлі. Мирослава, дочка Тугара Вовка, не поділяє батьковських упереджень і відповідає Максиму взаємністю, невдало відмовляє батька від зради і сама переходить на бік тухольців. Бурунда – монгольський командир, що вирізняється силою та жорстокістю, а не воєнною мудрістю, веде десятитисячне військо на Тухольський перевал. Сюжет Захар Беркут. Події відбуваються тисяча двісті сорок першого року. Боярин Тугав... Тугар Вовк прибуває з дочкою Мирославою у Тухольщину в Карпатах, де князь подарував йому землі. Максим, син місцевого старійшини Захара Беркута та боярська дочка закохалися. Та Тугар Вовк категорично проти їхніх стосунків. Боярин, намагаючись узурпувати владу, вступає у конфлікт з общиною тухольців, які звикли жити незалежно. Протистояння досягає апогею, коли Тугар Вовк під час ради вбиває Митька Бояку, котрий мав свідчити проти нього, і громада проганяє вбивцю.
Залишивши загін воїнів охороняти свій дім, боярин з Мирославою їде до монголів, на сторону яких переметнувся ще під час битви на Калці. Згодом Тугар Вовк супроводжує десятитисячне монгольське військо під командуванням Бурунди Бегадира, яке вирушило на Тухольський перевал. У зіткненні з передовими монгольськими загонами Максим Беркут попадає в полон. До Тухольської общини прибуває підмога з сусідніх громад, а також Мирослава, яка переказує план Максима по перемозі та знищенню монголів. Тухольці пускають загарбників у долину села і перекривають вихід. Монголи безуспішно пробують прорватися, а невдовзі за порадою Захара Беркута перекрито потік, і долина села, в якій знаходяться монголи, починає затоплюватись. Бурунда пропонує обміняти життя Максима на свободу, але йому відмовляють. Тоді він замахується, щоб вбити полоненого, але Тугар Вовк відрубає йому руку, рятуючи Максима. Тугар Вовк, Бурунда та десятитисячне військо монголів мертве, а Максиму вдається рятуватись. Відчуваючи, що помирає, Захар Беркут виголошує пророчі слова. Громадську єдність, завдяки якій було здобуто перемогу, буде втрачено. Лихі часи настануть для народу, але з часом відновиться вона і настануть щасливі часи її відродження. У кінці автор твору риторично запитує, чи не настала та щаслива доба, про яку, помираючи, говорив старий Захар Беркут. Вірш «Чого являєшся мені у сні», тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Із збірки «Зів'яле листя». Літературний рід, лірика, від лірики, інтимна, жанр, ліричний вірш, провідний мотив, нерозділене кохання, віршовий розмір, ямб, літературознавці про твір. Цей твір є вершиною не тільки української, а й світової інтимної лірики. Завдяки досконалій єдності змісту і форми вірш справляє незвичайно сильне враження. Поет висловлює найщиріші, найглибші почуття, звіряючи своє кохання тій гордій і неприступній, від якої не чекає на взаємність. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями. Схвильованість, переживання ліричного героя відтворені змінним ритмом поезії, який утворюється чергуванням різноскладових рядків від двоскладових до десятискладових. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала. Побудова речень також органічно пов'язана зі змістом. Вони переважно короткі, запитання або вигуки, але двічі автор удається до великих поширених речень. Ліричний герой немовбито не може зупинитися, мусить викласти одразу ж усе, що на серці. Таким високоемоційним, напруженим є останнє речення до коханої, зіроньки, з проханням з'явитися, хоч у вісні, щоб живити його стомлене серце.